Десятки квартир у хмельницьких новобудовах досі залишаються без вікон. Їх вибило внаслідок ракетного обстрілу тридцять першого грудня. Тож у Хмельницькій міській раді триває збір звернень від громадян, чиє майно зазнало руйнувань.
Активно співпрацюємо з благодійним фондом іноземним АДЕР, і виглядає так, що вони зможуть профінансувати ту заміну людям. Якщо там вийдуть якісь, не вийде благодійному фонду, то профінансувати, то будемо фінансувати через матеріальну допомогу Хмельницької міської ради. В будь-якому випадку тих людей, які опинилися у скрутній становищі через терористичний акт, ніхто не залишить сам на сам з тою бідою.
Вже за кілька годин після вибухів тридцять першого грудня комунальники почали усувати наслідки руйнувань. Спершу вікна закрили плівкою, а вже другого січня взялися до скління.
Було залучено п'ять автовишок, з матеріального резерву виділено скло, і протягом чотирьох днів були відновлені всі вікна з дерев'яними рамами, в яких було пошкоджено скло. Загалом замінено скло на триста п'ятдесят двох вікнах у сто сорок одній квартирі. Є буквально три-п'ять квартир, у які не можуть попасти через те, що немає власників їх, або немає в Україні, або ну, просто немає в них з ними зв'язку і все закрито. Ті вікна закрили поліетиленом для того, щоб в випадку морозу не розмерзлася система. Ну і також чекаємо, де з'являться власники для того, щоб не ламати двері, не руйнувати чиїсь майно.
Окрім того, також замінили пошкоджені опори зовнішнього освітлення та встановили лед-ліхтарі. Залатали також дорожнє покриття, наскільки це було можливо за зимової погоди.
Обидва тротуари в обох місцях пошкодження і е, дорожнє полотно, десь, мабуть, квадратів п'ятдесят на найбільш пошкодженій ділянці. Далі залишились таких маленьких осколочних кратерів, їх дуже багато і, власне, відремонтувати їх якісно взимку не вдасться. Да? Будемо вже чекати нормальної сприятливої весняної погоди.
Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.